Цей випуск буде цікавим насамперед жителям окупованих територій, бо російські окупанти збираються найближчий час знову проводити чергову хвилю мобілізації.
Операция идет. Вот это наша рота, идеальная рота.
Свого гарматного м'яса росіянам вже не вистачає, тож вони збираються примушувати воювати проти України громадян України з окупованих територій. Шановні жителі окупованих територій Донецької та Луганських областей, тікайте з окупації, поки вас не мобілізували до російської армії і не послали на убой. А якщо вас все ж таки забрали, швидше здавайтесь в полон до Збройних сил України. За цим посиланням я вже колись робив інструкцію, як правильно здатись в полон до ЗСУ.
В этом своем видео, друзья, я расскажу, как вам правильно сдаться в плен.
Але є й гарні новини. У хвилю гарматного м'яса росіяни беруть також і ідейних колаборантів, тих, хто першими побігли отримувати російські паспорти. І от яка іронія долі. Побігли вислужуватися перед окупантами, а росіяни віддячуть їм тепер тим, що гонять на фронт. Все для побєди, як то кажуть.
Гойда, братья и сестры, гойда!
І шкода лише, що разом з колаборантами росіяни на війну відправляють тепер і безневинних, а саме безпритульних, а також працівників різних бюджетних комунальних установ. На окупованих територіях росіяни роздають повістки направо і наліво. Наприклад, у Маріуполі окупанти вже розпочали відкриту мобілізацію. Там у навчальних закладах повістки отримали викладачі, які першими захотіли отримати рашистський паспорт. І тепер їх відправляють в окопи.
Ну да, где-то так получается.
Російські загарбники не довго відбирають людей, які стануть частиною їхньої армії, гребуть всіх підряд. Я казав і продовжую казати, росіянам все одно, як ви відноситесь до Росії, для них ви все одно залишаєтесь українцями, яких вони хочуть просто знищити. Забирають до ворожого війська і працівників бюджетних та комунальних установ в окупації. Наприклад, у Горлівці всі установи такого штибу отримали наказ повідомити до окупаційного військового комісаріату про осіб, які мають бронь. І схоже, що броні скоро не буде.
Ситуация, конечно, тяжелая, но спасибо большое нашей России.
Жінки також потрапляють до рашистських військ. Відомо про 50 осіб жіночої виправної колонії з міста Сніжне, це Донецька область, яких завербували воювати проти українців. Втрати живої сили з боку російських окупантів справді дуже великі.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Відтак, схоже, що тепер усе, що залишається українцям на окупованих територіях, це ховатись або в разі чого здаватись в полон до Збройних сил України, а сім'ям мобілізованих ідейних колаборантів-рашистів чекати на нові білі лади або ж пакети.
В память о сыне, говорю, купили.
Новенькую машину.
Новая «Лада» куплена на то, что в народе называют гробовыми.
Ну а ми, друзі, не забуваємо, що на окупованих територіях Донецької та Луганських областей і так на дев'ятий рік російсько-української війни проживає велика кількість українців, які залишаються вірними українській державі і які чекають на визволення, чекають на нас з вами. Друзі, якщо вам подобається мій блог, підписуйтесь на нього, коментуйте мої відео. А якщо хочете мене підтримати, то ви це зможете зробити з реквізитами, які будуть указані в описі до цього відео. До нових випусків, друзі, про український Донбас і слава Україні!